Добрий ранок, Кузя. Добрий ранок. Вже поїв, я його покормила. Син не доїв кашу молочну, і він поїв. Так, Ральф, що ти тут знайшов? У нас новенька, здається, собачка з'явилася, і вона вчора тут ходила, і він тут собі щось нюхає, напевно. Зараз він на нього буде нападати. Кузя, нападай на нього. Чи ні? Ось така травичка. Зелена-зелена. Каштан розцвів. Всім доброго ранку. На прогулянку з Ральфом. У нас сьогодні, можна сказати так, святковий день. У нас сьогодні день народження, у мене племінниці день народження, тринадцять років. І взагалі травень такий насичений день народженням. І у тата буде день народження, у сина, у мене, і у моєї подружки. Ми вже двадцять років майже, а може більше вже товаришуємо, дружимо. Ральф! Так що травень такий буде насичений днями народженнями. Але, знаєте, зараз дні народження трішки по-іншому. Саме головне, знаєте, щоб було тихо, спокійно і все таке інше. Кожен день, на жаль, в якомусь місті гучно і є такі конкретні наслідки. Хочеться вірити, що все начебто буде добре, але щось, щось да недобре, як кажуть. Люди, на жаль, страждають і мають якісь такі наслідки. Е, ну, хто, на жаль, втрачає близьких після таких прильотів, хто, на жаль, втрачає житло, автомобілі і все таке інше. Е, кажуть, що, е, знаєте, житло, там, автомобіль – це головне, що живі, це зрозуміло, але купити автомобіль або е, житло – це дуже-дуже дорого і е, ремонтувати це все дуже дорого. Ну, коротше, ви все це мене зрозуміли, напевно, що я мала на увазі. Дай Боже, дай Боже, щоб якось воно все скінчилося. Щось знайшов там. У нас бувають тут, тут ці мишки. То, може, мишку там знайшов, не знаю. Бо вони там ховаються, мишки. Так що ось так.
День гарний. Мені так подобається оця зелень, вона не зелена, вона ще салатова така. Всім гарного, продуктивного дня. Може, сьогодні в АТБ сходимо. На жаль, день народження ми святкувати так особливо не будемо, тому що, на жаль, сестра лежить в лікарні з меншою племінницею. Тому їм найшвидшого одужання і повернення скоріш додому. Так що ось так. Гарного, продуктивного всім дня. Тебе знову треба купати. Працювали на городі, Ральф там собі лежить. Бур'ян у мене трішки бур'яну є, але трішки попрацювали, треба вже вечерю готувати. Мама тут квіти понасаджувала, щось вони поки не прийнялися. А троянда ось ця, дівчатка, я її брала через TikTok, начебто прийнялася, не знаю. Одна ні, точно. Ось. А інша так. Як кажуть, сільський вайб. Я і тато. Ми з татом вдвох працюємо. Тато там саджає чи копає, начебто в неділю, о, в неділю, в суботу будемо сади, саджати картоплю. Побачимо, як воно вийде. Так чи ні. Тато там десь копає зараз. Трішки його зніму. Ось там далеко. У нас начебто ближчий такий город і дальній. Так, зелене-зелене все. Бур'яну треба це все. Так, це мама якусь квітку посадила. Гарно. Земля як цей, як пісок, бачите? У нас погана тут, дуже-дуже погана земля. Так, Ральф? Ну що, йдемо трішки, вечерю будемо готувати. Йдемо. Бім. Сидить у клітці, так? Але по-іншому не можна. Ось таку цибулю мама посадила в нас. І багато у нас таких цибулинок, чи як воно правильно, я не знаю. Ось такі квіти ще є. Багато чого всього є. Такі жовтенькі є. Так, тут ця троянда, вона не цвіте, але ми її тут залишили, вона так, ну, для краси, як кажуть. Це лілія у нас одна, друга, там третя буде. Треба, коротше, бур'ян цей росте, а м, квіти не ростуть. Ну, такий, такий сільський вайб, як кажуть. Так, пішла. Тут ще сестра насадила, якісь квітів, не знаю. Купляла собі такі кашпо, садила. Це мама таку красу наробила. Ну, коротше, Так, це смітник у мене, це мої квіти тут поставила. Куди пішов? Іди сюди, будемо їсти готувати. Йдем. Слава Богу, у мене є заморозка. Нічого такого готувати не треба. Ральф, іди сюди! Дівчатка, я вже прийшла, достала котлети з заморозки, ось такі, зроби, начебто з, з вами робила в заготовці. Так, е, цей, промила гречку, я її не замочую, але завжди промиваю. Це таке сито купляла в цьому в Аврорі, і воно дуже-дуже зручне ось для промивання крупи. Так, варю один к двом, а пшеничну кашу варю один к трьом. І, звісно, вершкове масло. Це обов'язково, бо так каша смачніша. Думала, що таке робити, дуже мені хочеться вже картоплі молодої, але ціна трішки кусається. Ось так, і з дідом думали, ну так говорили, коли будемо саджати картоплю, бо я сьогодні так з дівчатами говорила на роботі, деякі вже посадили. У нас невеликий город і картоплі в нас небагато, але все рівно трішки садимо. Тому, напевно, в суботу будемо садити. Так, у нас сьогодні у племінниці день народження. Ліза, я тебе вітаю з днем народження, бажаю міцного здоров'я, щоб всі твої мрії і плани здійснювалися, мирного життя, дитинства, Божого благословіння, щоб все-все в тебе виходило завжди. І всім дітям нашим миру. Бо, знаєте, дитинство проходить, а миру щось немає. Так, і, напевно, зроблю ще, в мене є капуста, салат зроблю. Дівчата, ще в мене залишилася пасочка одна. Так, вчора в мене теж, я вчора прийшла з роботи трішки пізно, так, і так щось мені щось захотілося, такого щось смачненького. І в мене було пів пасочки, я її нарізала, і в Тіктоці я, до речі, бачила цей рецепт. Обмакувати треба цю пасочку, ну, коли я вже її нарізала, в молоці, в яйці і цукор. І підсмажувати. Це дуже-дуже смачно, дівчатка. І, напевно, я це зроблю зараз. До чаю це дуже смачно. Я ще гарячою її їла. Це, ну, просто смачно. Але це калорійно, я вам так скажу. Бо після м, свят трішки, ну, я набрала, чесно кажу, але я і собі начебто нічого не відмовляла. Так, буду готувати. Думала, що що, напевно, все-таки, ну, що готувати до котлет, гречка, напевно, саме більше підходить, і салат з капусти, це, ну, буде дуже смачно. Так, готую. Показати, я вчора казала вам, прийшла з роботи пізно і зайшла в магазин, племінниці там квіти брала, і потім зайшла в форум. І ось такі помідорки я купила, вони не бюджетні, два помідорки мені заважило п'ятдесят гривень, але, дівчатка, вони дуже-дуже смачні. Хто побачить такі помідорки і дуже полюбляє, я з задоволенням вчора всю помідорку таку з'їла. А сьогодні буду робити салат. Дівчатка, у нас невеличка закупка, спочатку з ринку. Полуниця, в принципі, зараз дорожча, але у нас ось таку полуницю ми купили за сто гривень. Це нам, можна сказати, так повезло. Так, молода морква по сімдесят гривень, хочеться супчика відварити. Молода картопля Є і двісті п'ятдесят, різні ціни нам, здається, по сто п'ятдесят чи по сто гривень. Не пам'ятаю, так? Цибуля, яйця, три цих, три десятки яєць по п'ятдесят п'ять гривень. Так, і у нас закупка з цього, з А Т Б. Так, лаваш з куркою для дочки, лаваш з сиром для сина. Так, багато на молочні продукти теж в цей раз є знижки. Так, чиабата ось така, вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Молоко яготинське по акції, дівчатка, сорок одна гривня сімдесят одна копійка мені по карті А Т Б. Так, цукор, на жаль, тридцять дві гривні без акції. Так, що ще? Далі сир м'який голубий, п'ятдесят три гривні одинадцять копійок мені по карті А Т Б. Кому ось такий інсалата по сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Булочка, цар хліб, вишенька. Син у мене полюбляє, тому я йому беру сімнадцять гривень вісімдесят копійок. Так, а пиріжок з маком ось такий. Думаю, чого я один взяла? Надо, ну, треба було взяти, попробувати. одинадцять п'ятдесят. Так, драже взяла по одинадцять п'ятдесят. Да? Ем, так, ні. Не розумію, скільки драже. Ага, по двадцять три гривні п'ятдесят шість копійок ось такі Skittles. Діти мене полюбляють, тому взяла дві. Так, ще ось такий йогурт син у мене почав пити, то я йому беру. Зараз по акції мені по карті А Т Б двадцять одна гривня сімдесят шість копійок. І балик дочка у мене такий полюбляє. Він коли по акції, то я його беру. п'ятдесят одна гривня двадцять одна копійка. Начебто все. Нічого такого. А, ще сирочки такі. Сирочки. Де, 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 де ці сирочки? Не можу знайти. Ну, теж були по акції. У мене така швидка розпаковка, бо діти хочуть їсти, і я хочу. Я спочатку працювала на городі, приготувала цей, ем, вечерю приготувала. Зараз так паску не підсмажила, так залишилось, буду нарізати. І вирішили поїхати прикупитися, бо час, то вирішили. Котлети мої готові, трішки тут присмажилися, нічого страшного. Так, гречка готова. Дивіться, дивіться, оце такий помідор я розрізала, він дуже смачний. Я думала заїхати в фору його купити, але забула. І салат я вже накришила. Тому будемо вечеряти. Ось така в мене була сьогодні маленька закупка. Але, дівчатка, класні ціни. А, ще каву, бачите, взяла. Забула сто сімдесят шість чи сто сімдесят дві гривні. Але це мені треба на подарунок.
Так, дівчатка, у нас відкрили Sinsay новенький. І знаєте, все так гарнесенько поки розставлено. Дуже багато різних товарів, все є, все акуратно. Тому ходжу, дивлюся, насолоджуюся цим процесом і поділюся з вами, що є. Дуже всього багато в наявності. Знаєте, хочеться і познімати, хочеться роздивитися, тому буду дивитися, що я буду робити. Текстилю багато, є на знижках текстиль, тому є що подивитися. Ну, знаєте, поки магазин новий, звісно, вони стараються, щоб все було гарнесенько розкладено і всі товари були в наявності, скажімо так. І пакети, бачите, є для подарунків. Дуже багато дитячих товарів. Так, такі блокноти по сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну, вони всі різні, але мені теж подобається, хоча я доросла. Бачите, і планери є такі. Ну, все є, прикольно. Це і до дорослих можна таке використовувати, п'ятдесят дев'ять гривень. Є такі більш хлопчачі з футболом. Є такі маленькі, ручок багато. Ну, коротше, вибір дуже-дуже гарний. Бачите, такі контейнери є по сімдесят дев'ять гривень. Це для помідорів, я так розумію, авокадо. І не знаю ще для чого. Ну, я так зрозуміла. Хоча, може, я помиляюсь. Можна і там, в принципі, все зберігати. Ось, дівчатка, така поличка для кухні сто вісімдесят дев'ять гривень. Це в чорному кольорі по акції. А ось така двісті дев'ятнадцять в білому. Симпатична ще мені корзинка така, начебто для хліба я б її використовувала. Така гарно зроблена по якості. І така коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Різні ємкості такі і різноманітні, як кажуть, баночки. Дуже їх багато є по акції, є без. І дуже багато різноманітних кухолів. Дивіться, і со стразами є. сто шістдесят дев'ять гривень. На любий смак. Ось такий. сто вісімдесят дев'ять гривень. Є ще такі будиночки по сто дев'ятнадцять, а ці по сто шістдесят дев'ять. Ну, багато всього є. Свічки. Так що можна тепер приїжджати і обирати будь-що, що душі, душа бажає, кажуть. Так, двісті шістдесят дев'ять гривень, ось таке блюдо. Так, вже об'явили, що магазин скоро закривається через двадцять хвилин, тому піду в примірочну, бо дочка в примірочній.
Дівчатка, ми приїхали з цього, з Leroy Merlin. Купила ось таку лійку там. Так, вже вечір у нас. Лійка така коштує сто двадцять п'ять гривень. Потім ось таку мітлу купила сто вісімдесят дев'ять гривень. І ця мітла отут міняється. Можна її купляти і міняти. Це вона пластмасова йде. Купила два таких горщика. Це мені треба у подружок день народження моїх. То я купила такі горщики. Тут, бачите, спеціально видно водичку. Ну, спеціальний такий горшочок. Мені дуже сподобався. Він, здається, по дев'яносто п'ять так, гривень. Одній купила в такому зеленому кольорі, в іншій в білому. Купила кріп, два таких пакетика, купила базиліка два і купила салата два. Так, ще купила ось такі сапки. Отака, здається, п'ятдесят дев'ять, так, а інша, не так, лійка, сапка сто сорок дев'ять. Отака п'ятдесят дев'ять, жовтенька така. Це такі спеціальні, ну, щоб воно не поранилось. А така сто сорок дев'ять, така трішки більша. Так що завтра будемо саджати картоплю і будемо, напевно, саджати вже ось таку зелень. І мені квітки треба завтра обов'язково пересадити. Коротше, робота є. Всім бажаю гарного, спокійного вечора, спокійної ночі, тихих і спокійних ночей, гарного настрою, щоб все у нас було добре. До нових зустрічей у нових відео.